З нею можна стріляти друг у друга. Знаю деякі військові частини.
П'ятірочка. Як ви називаєтесь?
Не пам'ятаю.
Розмір там дирки, ну, такий от.
Що таке?
Як завжди, пропонуємо наші приводи від Specna Arms і не тільки, плюс деякі новинки від Пірософту, крім того, рукавиці Armored Claw, декілька пістолетів, ну, скажімо так, зразки, які, в принципі, для людей, які не надто обізнані з сферою страйкболу, можуть пояснити, що це таке, з чим його їдять, які дати базове поняття. Airsoft, він же знаний у нас більше як страйкбол, це дуже чудовий інструмент для тренування. Звичайно, це не є повноцінна заміна вогнепальній зброї, але для тренування, особливо там на невеликих дистанціях, в форматі сі к'ю бі, ну, я стверджую, що на сьогоднішній день це один з найкращих варіантів, оскільки це доступно, безпечно, легально, дуже, дуже ефективно.
Перевірка спорядження теж дуже показує, от люди дуже часто після тренувань починають думати над іншим спорядженням чи над іншим обвісом. Тому що воно виявляє, він спробував на адреналіні насправді швидко кудись там через вікно зайти в будівлю, не зміг, тому що йому е, було незручно. Він починає думати, як це змінити.
Деякі військові частини. І я знаю, що особисто мене беруть і тренуються.
Багато і серед військових, і Нацгвардії, і серед навчальних закладів, які виховують майбутніх військових і силовиків, які разом є нашими клієнтами, тому якби є багато прецедентів, коли це вже працює Airsoft, як тренувальна зброя використовується і не тільки в приватному секторі, а й в державному, назвемо його так. По-перше, це доступно, фінансово доступно, я маю на увазі, як самі інструменти, так і розхідники до них, тобто обслуговування, кулі, там, акумулятори, батарейки, газ, це все досить дешево порівняно з вогнепальною зброєю. По-друге, це легально. Мається на увазі, що на сьогоднішній день в українському законодавстві по великому рахунку airsoft зброя це позиціонується як іграшка, тобто вона не є зброєю ні в якому прояві, тобто для її використання не потрібно якихось відповідних ліцензій, сертифікованих тирів, локацій і так далі. Ну, звичайно, є правила безпеки, які потрібно дотримуватись так чи інакше, але в принципі
Так чи інакше.
це безпечно. Це явище, як Airsoft, страйкбол позиціонувалося більше як розвага, гра, в деяких випадках тренування, то зараз Весь цей рух зміщується в, в сторону саме тренувань. Тобто в прикладному такому напрямку, ну, як ми говорили вище, і ті ж військові, силовики, і, в принципі, цивільні, теж багато ті ж члени Д Ф Т Г різноманітних, е, користуються цим для тренувань, тобто це вже переходить з сфери гри, гри, забави, більш в щось серйозніше, тобто в, трену, в тренування, в прикладний формат.
Якщо відпрацьовувати, власне, з пораненнями, з евакуацією, з імітацією поранених, коли боєць там лежить, стогне, імітує, що він поранен, а інші спробують невчасно до нього дістатися без команди і лежаться рядышком, то це дуже корисний досвід для них.
Плюси роботи в групі – це перший плюс, е, тому що багато у кого немає ко- комунікації, багато у кого немає спілкування між собою, тому це як мінімум перший великий плюс, тому що можна спілкуватися, ти розумієш, хто тебе буде прикривати, з ким ти будеш працювати, з ким тобі зручніше всього працювати. Робота в команді – це саме головне, тому що багато хто не вміє працювати в команді.
Повноцінно, це, це не є тотожні речі, але базові речі, як техніка безпеки, робота зі зброєю, маніпуляції, вкладка і так далі, то так.
Якщо відноситься це до того серйозно і відпрацьовувати до кінця, то воно показує, якщо до того як забавка, то воно буде забавкою. Так. Це як молоток. Молоток може бути інструментом, може бути знаряддям вбивства, може висіти десь як прикраса замість ствола тут.
Якщо у вас ціль навчитись працювати в команді з цією зброєю, то це так, так можна.
Також на виставці були представлені вироби наших друзів з компанії «Ювінпротект». Окрім знайомих нам плитоносок, до яких при бажанні можна одразу додати захист як м'який, так і у вигляді керамічних плит, була представлена уся лінійка їх виробів. Чому ціна у них нижча, а якість відмінна, розповість співвласник особисто.
Основні наші моделі – це плитоноска і ер пе ес. Пояс, яким комплектується боєць, а все інше – це вже навісне обладнання, яке додатково споряджаються екіпірування. У нас є декілька кольорів: це Pixel, Ranger Green, це Multicam і Coyote. З новинок ми е, сьогодні представляємо наш, нашу нову розробку ер пе ес з багатофункційними лямками. Е, Ця модель зроблена спеціально для того, щоб її можна було використовувати в різних ситуаціях. Вона використовується як на плитоноску, і тут є отака спинка, на яку можна розмістити додатковий Б К, або підсумки в два ряди, або тактичний рюкзак і все таке інше. І як зазвичай її надягаємо зверху, і це дає можливість залишитися в плитоносці, але дуже швидко скинути додатковий Б К. Також цю модель ми комплектуємо звичайними лямками, в які от одягнені наші хлопці. Та. <clears throat> І це дає можливість під плитоноску надягати цей ер пе ес і розвантажувати нашого бійця, зробити так, щоб йому, а, він міг нести з собою максимальний Б К і максимальну вагу. Також ми комплектуємо наші ер пе ес балістичним захистом, який от, е, з клапану може бути встановлений. Наразі зараз в ер пе ес є пластикова вставка для пружності і пом'якшувач ізолон. Але це все виймається, встановлюється балістичний пакет і другий, е, другий клас захисту. А також ми пропонуємо, а, керамічні плит-, плити, а, вагою два і дев'ять кілограми. Разом з нашою плитоноскою вони дають п'ятий клас захисту. По ку ар-коду є протокол відстрілу, який підтверджує, а, цей рівень захисту, а, який можна подивитися, скачавши протокол.
Пам'ятаєте крутий трансформер від Берлога? На виставці ми поспілкувались з ним також. Трансформер для цивільних, військових, рятувальників та й взагалі підійде кожному. Але більше подробиць від розробника.
Цивільна версія спорядження трансформера. Для міста, для подорожей, яке виконує вісімнадцять функцій в поєднанні з іншим комплектом, їх два загалом. Є версія для військових. Це військовий варіант теплого пончо, вісім в одному, двосезонний, на теплий сезон, на холодний сезон. Виконує функції вісім штук, там можна буде подивитися. Так само є версії для Де Ес Ен Ес і цивільного населення. Ось такі. Вони з цього боку яскраво світяться, з цього боку вони темні, з нагрудною кишенею великою і капюшоном. І є версія цивільні.
Е, Просто доповнити, скажімо, один.
Ось такі яскраві. Це колекційні речі. І це спорядження все трансформер, яке виконує багато різних функцій.
Тема виживання нині дуже актуальна, а багатофункціональні речі, які до того ж не займають багато місця, це те, що має мати кожен у наш час. Про одну з власних розробок розповість виживальник та розробник краще за мене.
Так, сейчас этот свитер, который на мне,
Так, зараз светр, який на мені, я перетворю на комбінезон. Все дуже просто. Я розстібаю деякі блискавки,
застегиваю некоторые молнии.
горловину приспускаю і знімаю його з себе.
Дальше
Далі повертаю вихідний стан.
исходное состояние. После этого просто дальше я его уже одеваю.
Після цього я його вдягаю як комбінезон.
И получается Одевается сюда поясок.
Накидається на пояс, на нього накидається частина матеріалу.
На пояс набрасывается оставшаяся часть материала. Я оказываюсь в комбинезоне.
Я знаходжусь у комбінезоні.
Из этого же комбинезона можно быстро сделать спальный мешок.
З цього комбінезону можна швидко зробити спальний мішок.
Соединяются молнии.
Сполучаються блискавки, ось тут одна сторона,
То есть одна сзади получается, другая спереди.
одна сторона ззаду, інша спереду.
Соответственно, длины хватает, чтобы выйти полностью.
Довжини вистачає, щоб закрити повністю і ноги. Далі я втискую руки, закриваю блискавку раз, закриваю блискавку два.
Закрываю молнию раз, закрываю молнию два.
Опиняюсь ось так у спальному мішку.
В спальном мешке. Все. Ну, из этого предмета можно сделать более тридцати восьми трансформаций на самом деле.
Насправді з цього предмета можна зробити більше тридцяти восьми трансформацій. І сумка, і рюкзак, і жилет, і так далі.
И так далее. Вот он.
А щоб покращити свої шанси, треба мати аптечку з правильно зібраним вмістом. Що саме туди має входити і чому інше буде зайвим, розповість В'ячеслав Лобас.
Військові нам відповідали таким чином. А, від аптечки тактичної вимога лише одна – зупинити кровотечу. Все. Все інше зроблять медики. Тому все зайве ми прибираємо. Це викликано тим, що людина, яка отримала поранення, вона знаходиться в шоковому стані і запустив руку в аптечку, ми не маємо там знайти якісь пігулки від того, що у вас там голова болить. Тому у нас є кровозупинні засоби, е- компрес... е- тампонада, звичайні бинти теж для тампонади, тобто його можна або обмотати, або затампонувати. Е- скотч обов'язково. Е- в принципі, ну, оклюзійна наліпка, але це вже відноситься до такого, такої системи, що тебе лікують тим, що ти з собою носиш. От, тому вона в нас є, є прописаний якби протокол, що має бути, але скажу відверто так, що коли підходимо е, так загально до бюджету, да, то оклюзивні наліпки ми не вкладаємо в аптечки. Вони йдуть вже в рюкзаки лише е, взводного медика. Чому? Бо <clears throat> відсоток поранень таких, які вимагають цих оклюзивних наліпок, а вони дорогі, він невеликий. Тому У нас є бюджет, ми для е, так, військовослужбовців, звичайних солдатів, скажімо так, поклали саме-саме е, важливе, а вже додаткові речі підносять е, військові медики. Ми консультувались з медиками НАТО, які вчать наших тактичних медиків. Вони кажуть: хлопці, оце турнікет і трошки тампонади. Все, більш нічого не треба. Дуже мало. Тому, ну, з їх огляду, отака аптечка – це вже, ну, дуже продвинута. Насправді це тут складових більше, ніж навіть в ІФАК третьому. Стосовно голки. Голка прописана в протоколах, що вона має бути. За принципом, що тебе лікують тим, що ти маєш з собою, ми теж мали би її вкладати, і так ми робили раніше, але поясню. Е, сам собі ти її не поставиш, а якщо ти ставиш її комусь, то тут треба вміти. п'ять-шість міліметрів вліво-вправо, ти людину врятуєш, але можеш залишити її з невралгією міжреберною на все життя. І це, ну, таке. А медики кажуть, що хлопці, у нас від м, пневмотораксу, звичайно, люди можуть помирати, але це не першочергове. Тобто у нас ще буде час побачити, що він задихається, і надати йому допомогу. Тому голки прибираємо. А враховуючи, скільки вони коштують, то нам треба бюджет все ж таки дотримуватись такий оптимальний. Тому голки ми прибираємо. В сумках такмеду вони є.
Цього разу виставка була невеликою, але змістовною. Усе, що необхідно для тренувань, аеророзвідки та ударні безпілотники, харчування у різних варіантах, бронезахист і не тільки можна було побачити на стендах. Цікаві та круті розробки, які підійдуть як для військових, так і цивільних. Було б добре, щоб наступного разу була запущена реклама заходу, аби більше учасників долучилися. Та, звісно ж, відвідувачів, що б змогли познайомитися з продуктом, який не тільки якісний, але й переважно від вітчизняних виробників. На цьому у мене все. Якщо сподобалось, як завжди, ставимо вподобайку, щоб не пропустити нові відео. Підписуємось на канал та вмикаємо дзвіночок. Перекидуємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!